Шановні члени виконкому, сьогодні у нас засідання виконкому від 30.10.25 року. Перед тим, як розпочати засідання виконкому і зачитати порядок денний, прошу хвилини мовчання вшанувати пам'ять загиблих. Так. Прошу вас слухати порядок денний сьогоднішнього засідання. Перше, про надання статусу дитини-сироти. Друге, про створення комісії з інвентаризації земель комунальної власності, розташованих на території Копайгородської селищної ради. Про уточнення адреси об'єкту нерухомого майна, земельна ділянка, кадастровий номер 052 085 300 05 014 301, це село Шевченкове. Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна, яке розташоване за адресою село Грабівці, Польова, 23, і присвоєння адреси нерухомого майна, яке розташоване село Парижі, вулиця Подільська, 18. Про надання матеріальної допомоги на лікування після поранення під час захисту України. Це Сибрій Сергій Іванович, і надання матеріальної допомоги на лікування після поранення Пряженцев Віталій Віталійович. Про визначення видів суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді громадських робіт та перелік об'єктів, на яких порушники повинні виконувати ці роботи в 2025 році. Вибачте, в шостому році. О, копіювала, так, лише. Наступне про визначення видів суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт та перелік об'єктів, на яких порушники повинні виконувати ці роботи у 2026 році. Наступне про визначення видів суспільно-корисних робіт для засуджених, на яких судом накладено кримінальне покарання у виді громадських робіт та погодження переліку об'єктів для відбування засудженими громадських робіт у 2026 році.
Наступне про затвердження рішення опікунської ради від 29.10.25 року за номером 6 про подання до Барського районного суду щодо призначення опікуном над Золотковським Володимиром Євгеновичем, 25.07.83 року народження, жителем села Калєшків, матір Гринь Альбіну Володимирівну. І останнє про нове будівництво місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення в населених пунктах Копайгородської територіальної громади. В кого якісь є доповнення чи зауваження щодо порядку денного? Хто за те, щоб погодити порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Перше питання порядку денного про надання статусу дитини-сироти. Прошу, Катерина Іванівна.
В селі Попівцях виявлена дитина сирота, ну, залишилась без батьківського піклування, Донцов Андрій Миколайович, 23 липня 11 року народження. Він зареєстрований в місті Вінниці, але без реєстрації разом з батьком, який помер 22 жовтня, зареєстрували смерть 28 жовтня. І він проживав тут, біля бабки, навчався в школі. Згідно чинного законодавства, не за місцем реєстрації береться дитина, а береться за місцем виявлення дитини. Так як він тут проживав, значить, тут виявили дитину, значить, тут ми взяли його на первинний облік дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей сиріт, дітей залишених без батьківського піклування. Взяли його на облік 28 числа, з тої дати, коли було виписано свідоцтво про смерть на батька. Мама померла в 20-му році, батько помер оце тепер. Влаштували дитину 28-го на тимчасове місце проживання, його визначили тимчасове місце проживання бабки Шатковської Ольги Василівни. Він там і проживав, але вже неофіційно його там визначили місце проживання. Тимчасове. Бабка виявила бажання бути його опікуном, але на даний час опіки йому ще не призначається, тому що там є певні документи треба зібрати, але сьогодні такій дитині, зараз до цієї хвилини він дитина залишена без батьківського піклування. Тільки ми маємо зараз надати йому статус дитини-сироти. А потім ми вже будемо мати цей статус і далі будемо проводити роботи згідно чинного законодавства про захист прав цієї дитини.
Більше Лишається? Так, шановні члени виконкому, хто за те, щоб надати статус дитини-сироти Земцову Андрію Миколайовичу, 23 липня 11 року народження, на підставі документів, які надані, і тимчасово влаштувати дитину,
Вона тимчасово влаштована нашим наказом.
вона вже влаштована, дитина в сім'ю бабки Шатковської Ольги Васильівни.
Ми накази от на дитину на облік, ми зараз служба, ми тимчасово влаштовуємо, а от статус і призначення опіку це тільки може зробити орган опіки і піклування, а у нас орган опіки і піклування виконавчий комітет.
Хто за те, щоб надати статус дитини сироти, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про створення комісії з інвентаризації земель комунальної власності, розташованих на території Копайгородської селищної ради. 14 жовтня 2025 року з Вінницької обласної ради військової адміністрації надійшов лист за номером 8834, згідно якого ми зобов'язані утворити комісію з інвентаризації земель, насамперед сільськогосподарського призначення, та провести нормативну грошову оцінку цих земель. На жаль, в цьому році у нас на такі потреби закладено коштів не було, але розпочати комісію, яка в нас це на нормативну грошову оцінку не було закладено коштів. А щоб провести інвентаризацію, сьогодні нам необхідно створити комісію. У мене є пропозиція щодо складу комісії, я хочу її зачитати, якщо дозволите, так? Склад комісії з проведення інвентаризації земель комунальної власності, розташованих на території Копайгородської селищної ради. Так як заступника у мене, на жаль, немає, я пропоную головою комісії призначити головного спеціаліста юрисконсульта Олександра Калущака. Секретар комісії Олексій М'ясоєдов, головний спеціаліст землевпорядник. Члени комісії: Людмила Миськова, начальник відділу фінансів селищної ради, Олег Джох, голова постійної комісії селищної ради з питань земельних відносин, і старости Наталя Юсупова, староста Верхівського старостинського округу, Валентина Калісенка, староста Володимирецького старостинського округу, Роман Посполітак, староста Карішківського старостинського округу, Павло Вічик, староста Лісівського старостинського округу і Олена Нікола, староста Поповецького старостинського округу.
Це члени комісії, старости, я маю на увазі, будуть входити в склад комісії, якщо буде інвентаризація проводитися безпосередньо на території старостинських округів кожного з вас. У кого якісь є, може, зауваження чи пропозиції щодо змін в складі комісії? Немає. Хто за те, щоб створити комісію і затвердити склад комісії в вище перерахованому складі, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про уточнення адреси об'єкту нерухомого майна, земельної ділянки, кадастровий номер, я вам вже зачитувала. До нас надійшла заява Коров'якова Віктора Михайловича. Він на сьогоднішній день оформляє хату, документи на хату, і під час оформлення виникла неточність у адресі хати і земельної ділянки. Получається, що хата розташована за адресою другий провулок Миру, село Шевченко, другий провулок Миру, 10, а земельна ділянка другий провулок 10А. І вони просять уточнити, щоб змінити адресу земельної ділянки на 10, вони просять уточнити у нас цю адресу і надати рішення виконкому щодо уточнення адреси об'єкту нерухомого майна, тобто земельної ділянки. Хто за те, щоб уточнити адресу нерухомого майна і тобто село Шевченко, другий провулок Миру, 10, земельні ділянки з кадастровим номером 052 02 255 300 05 014 301, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна, тобто житловому будинку, згідно заяви Коваль Світлани Леонідівни, жительки села Грабівці, тобто присвоїти адресу житловому будинку, село Грабівці, вулиця Польова, 23. Хто за це, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. І присвоїти адресу об'єкту нерухомого майна згідно заяви Параски Лариси Михайлівни, тобто житловому будинку, село Карички, вулиця Подільська, 18. Прошу проголосувати. Хто за, Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги на лікування після поранення під час захисту України Сергію Сергію Івановичу. Хочу повідомити, що, можливо, буде зауваження, що вже в цьому році надавали допомогу на поранення, але це поранення вже нове, яке він отримав 5.10.25 року. Тому я думаю, що ми слово «одноразова допомога» в таких випадках застосовувати не будемо. І надамо допомогу, як надаємо при кожному пораненні. Хто за те, щоб надати Сибрію Сергію Івановичу допомогу на лікування в зв'язку з пораненням в сумі 20 тисяч, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. І наступний у нас заява, написав Пряженцев Віталій Віталійович, житель села Грабівці. Значить, також у нього є поранення, є всі підтверджуючі документи. Хто за те, щоб надати Пряженцеву Віталію Віталійовичу також допомогу на лікування після поранення в сумі 20 тисяч, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступне питання порядку денного про визначення видів суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді громадських робіт та перелік об'єктів, на яких порушники повинні виконувати ці роботи. Ми це рішення приймаємо кожного року, я думаю, хто старости в курсі, коли порушників до них направляють. Значить, види суспільно корисних робіт – це обрізка дерев, прибирання на кладовищах. Ми кожного року приймаємо види суспільно корисних робіт. І чекайте, тут види суспільно корисних робіт і місця, де вони будуть проходити ці. Перелік об'єктів ми пишемо комунальне підприємство на Копайгородський ККП і Старостинські округи. Я думаю, що ви нічого не будете мати. Так? Да.
Це вони
Ну,
Ведуть себе чемно.
Ми там штрафи
Ну, це питання піднімемо, коли вже виключимо камеру, я ще скажу. Так, значить, хто за те, щоб визначити місця, де будуть відбувати покарання, це Харишківський старостинський округ, Лісівський старостинський округ, Верхівський, Володівецький, Поповецький старостинський округи. І це перелік об'єктів. І Копайгородський комбінат комунальних підприємств. І види це прибирання територій, обрізання дерев, прибирання кладовищ, це види робіт, які будуть застосовуватися. Хто за це, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. Це, що стосується громадських робіт. Є такий же запис види суспільно корисних робіт і перелік об'єктів, на яких порушники повинні виконувати ці роботи. Я думаю, що перелік видів робіт і перелік об'єктів залишаємо незмінним, так? Хто за те, щоб застосувати ті самі види робіт і об'єкти до цих видів суспільно корисних робіт, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. І третій запис – це види суспільно корисних робіт для засуджених, на яких накладено кримінальне покарання у виді громадських робіт. Я також пропоную перелік об'єктів і видів робіт залишити незмінним. Хто за це, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження рішення опікунської ради про подання до Барського районного суду щодо призначення опікуном Нацгвардського Володимира Євгеновича, жителем села Харишків, матір Гринь Альбіну Володимирівну. У нас є заява від Гринь Альбіни, від жительки села Харишків Гринь Альбіни Володимирівни, є всі необхідні документи. Закінчується в неї термін догляду 4 квітня, але, на жаль, наша судова практика показує, що поки вона оформиться, якраз буде час до квітня місяця. Тому вона наперед подала цю, передбачила трошки, що буде, якщо буде затягнуто, то щоб вчасно була нарахована знову допомога по догляду за дитиною. Хто за те, щоб затвердити рішення опікунської ради про подання до Барського районного суду щодо призначення опікуном Нацгвардським Володимиром Євгеновичем матір Гринь Альбіну Володимирівну? Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
Так, і останнє питання порядку денного про нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в населених пунктах Копайгородської територіальної громади. Ви знаєте, що зараз, я думаю, що ви чули автоматизовану систему оповіщення МАСТО, є така система оповіщення. Вимагають зараз цю систему будувати в кожній громаді, але я пропоную в рішенні прописати речення при наявності коштів. Тому що ми не знаємо, які будуть у нас кошти в наявності на наступний рік, навіть на заробітну плату людей, які у нас працюють. Ну, тут проект рішення є відповідно до статей 19 і 30 Кодексу цивільного захисту про затвердження положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій, про розпорядження Кабінету міністрів про затвердження плану заходів щодо реалізації концепції розвитку та технічної модернізації систем централізованого оповіщення і керуючись статтею закону 36/1 Закону України про місцеве самоврядування, здійснити нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в населених пунктах Копайгородської територіальної громади. І я пропоную додати при наявності коштів. І керуватися положенням про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення ми прийняли рішення виконавчого комітету від 23 липня 2025 року номер 107 положення. І контроль за виконанням цього рішення залишаю за собою. Може, в когось ще є щодо цього рішення якісь питання чи зауваження? Хто за те, щоб затвердити проект рішення з змінами щодо наявності коштів громаді, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. На сьогодні порядок денний виконкому вичерпано. Дякую за увагу.